От уяви собі, що ти фермер. У тебе є чудове поле, і ти власник цього поля. І ти можеш посадити там все, що ти побажаєш. Там можуть рости квіти, або будуть бур'яни. Там може рости і бути посіяна пшениця, або буде рости терен. Ти можеш посіяти там все, що бажаєш, і мати такий плід, який ти хочеш. Але знаєш що? Більшість людей не розуміють, що вони щодня щось сіють в своєму житті. Вони сіють своїми думками, вони сіють щодня своїми словами, щодня вони сіють тим, що вони бачать у себе в голові і уявляють в своєму серці. Але потім ті ж самі люди дивуються, чого вони мають саме такі плоди в своєму житті, звідки ж вони беруться і хто це посіяв. Сьогодні я хочу показати тобі, як свідомо посіяти насіння твого майбутнього. Такого майбутнього, якого ти хочеш і якого ти бажаєш. І це не теорія, це духовна реальність, про яку говорив Ісус ще 2000 років. Ти готовий взяти контроль над своїм майбутнім? Тоді залишайся зі мною в цьому відео. В Євангелії від Марка в 4 розділі Ісус сказав про Царство Боже наступне. Він сказав, що Царство Боже подібне до того, як людина кине насіння в землю. І ця людина спить, або встає, або день, або ніч. Людина не знає, як це відбувається, але це насіння, воно проростає і з часом дає свій плід. Ти розумієш? Царство Боже – це не якась абстракція, це конкретний духовний принцип. Це принцип, про який говорив Ісус, насіння. Тобто того, що людина сіє в своєму житті. А от що таке насіння? Насіння в природі, це щось таке дуже маленьке, щось, що не дуже сильно вражає своїм розміром і своїм виглядом, але саме в ньому, в цьому насінні і закодований код всього майбутнього врожаю. І навіть тільки з одного насіння може з'явитися і вирости ціле поле пшениці. Так само і твоє життя. Царство Божє – це насіння, це насіння твого процвітання, це насіння твого здоров'я, це насіння твоїх майбутніх стосунків, це насіння твого призначення.
Коли ти береш Слово Боже, Божу обітницю, Божий принцип із Слова, із Біблії, біблійну істину, ти приймаєш його в своє серце і таким чином ти садиш це насіння. Воно може бути маленьким, воно може не виглядати дуже таким впливовим, але саме в ньому і закладена сила змінити все в твоєму житті і дати тобі бажаний плід. І насправді питання не в тому, чи Бог хоче, чи може тебе благословити. Питання лише в тому, яке насіння ти сієш в своєму житті. І з приводу насіння є один важливий принцип. Що людина посіє, то вона і пожне. Тобто ти не можеш, наприклад, посіяти томат і у тебе виросте огірок. Тому що врожай завжди відповідає своєму насінню. Тобто в житті це як? Сієш страх – пожнеш тривогу. Сієш сумнів – пожнеш невіру. Сієш образи – пожнеш зруйновані стосунки. Але якщо ти сієш віру, ти пожнеш прорив. Якщо ти сієш любов, пожнеш любов. Якщо сієш Слово Боже, ти пожнеш плоди Царства Божого. Тож, перше, що треба зрозуміти, ти свідомо обираєш або несвідомо своє насіння. Подумай, чого ти хочеш в своєму житті, які плоди? Якщо це фінансовий прорив, тоді візьми насіння, наприклад, обітницю Бога, де сказано, що Бог мій наповнить у всяку мою потребу за своїм багатством. Якщо тобі потрібно здоров'я, тоді ти можеш посіяти обітницю, де сказано, ранами його ви зцілені. Якщо тобі потрібен мир, ти можеш сказати, що Бог залишив, Ісус залишив мені свій мир, Він дав мені свій мир. Якщо тобі потрібна мудрість, то Слово Боже говорить, якщо не достає кому мудрості, хай просить у Бога, що дає всім просто, і буде дано йому. Тобто ти обираєш насіння, конкретну обітницю під свою потребу. Як посадити це насіння в серце? Як посадити його в своєму полі? Я дам тобі сьогодні три простих кроки. Саме перше – це читати Слово Боже. Тобто візьми обітницю Слова Божого і почни його читати. Почни читати його повільно, усвідомлено, говори його вголос. Нехай це слово увійде через твої вуха в твій розум.
Віра, написана в Біблії, приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Друге, що треба зробити, потрібно роздумувати над Словом Божим. Пам'ятаєш наше друге відео цієї серії? Там ми згадали переклад слова «роздумувати», єврейське слово «хага». Тобто це значить повторювати слово у себе в серці. Тому повторюй цю обітницю знову і знову. Вранці, ввечері, протягом дня обмірковуй кожне слово, яке ти читаєш і над яким ти думаєш. Бурмочи його собі під ніс. Дозволь проникнути йому глибше, глибше за твій розум, прямо у твоє серце. Третє, і це найважливіше. Побач себе з цією новою реальністю, з Божою реальністю. Наприклад, якщо це здоров'я, уяви себе здоровим. Якщо це фінансовий прорив, то побач, як це виглядає в твоєму житті. Ти маєш бачити це. Якщо це стосунки, то відчуй, як це буде у тебе. І це не фантазія, це реальна духовна праця. Тому що ти створюєш у себе в серці ту реальність, яку Бог вже для тебе приготував. Ісус сказав, все, чого не будете просити в молитві, вірте, що ви отримали, і буде вам. Він не сказав, сподівайтеся, можливо, вам буде дано. Він сказав, віруйте, що ви вже отримали. Тобто, ти бачиш, це є духовно дуже важливо бачити так ясно, нібито воно вже є і фізично. І це і є посів. Ти садиш Слово Боже так глибоко, що воно стає частиною тебе. В Євангелії від Марка в 4 розділі Ісус сказав, що насіння проростає і росте. Хоча людина і не знає, як цей процес відбувається. Чому? Тому що це є божественний процес. Ти його не контролюєш. Як саме це Бог зробить в твоєму житті, як з'являться ці плоди. Тому що ти відповідальний за те, щоб посіяти, поливати. А решту зробить Бог. А що означає поливати? Поливати – це значить продовжувати годувати своє серце цим самим насінням. І робити це потрібно щодня. Наприклад, якщо приходять сумніви, почни поливати слово, читай знову, Божу обітницю, роздумай над нею, продовжуй бачити себе благословений. Якщо обставини кричать протилежне, поливай насіння, не дозволяй видимим обставинам викопати і вбити це насіння. Тримай фокус на невидимому. Якщо здається, що нічого не відбувається, все рівно поливай, тому що під землею, там, де ти не можеш бачити, щось відбувається, щось росте, навіть якщо ти цього не можеш помітити. Апостол Павло сказав про це наступне. Він сказав: я посадив, Аполлос поливав, але Бог давав зростання. І він сказав, що ні той, хто садить, ні той, хто поливає, щось може зробити, вони ніщо, а саме Бог дає зростання. Що це значить? Що Бог дасть тобі плоди. Ти не можеш насіння просто змусити рости, але ти можеш посадити і поливати його. А Бог вже подбає про все інше. Не можна зростити те, що не посаджене в твоєму серці. Але якщо ти посадив і поливаєш, врожай, Біблія говорить, він гарантований. Апостол Павло ще сказав такі слова. Ви Божа нива, ви Божа будівля. Ти чуєш? Твоє серце – це Божа нива, це поле. І ти щодня щось там сієш, або воно якось росте само по собі. І питання не чи щось там росте, а завжди щось росте. Питання, що саме, які плоди ми маємо. Щодня ти слухаєш, наприклад, негативні новини, ти скаржишся на життя, говориш про проблеми, фокусуєшся на нестачі, сієш насіння страху, нестачі, невіри. І воно дасть свій відповідний врожай в твоєму житті, якщо це так станеться. Але якщо ти щодня свідомо, це тебе, ми завжди це робимо свідомо, свідомо сієш Слово Божє, роздумуєш над обітницями, бачиш своє майбутнє очами Бога, говориш слова віри, сієш насіння царства, то врожай твій буде відповідним. Ти будеш насолоджуватися благословіннями Господа. Просто, щоб ти зрозумів, що Євангеліє – це не просто вічне життя після смерті. Це сила для зміни життя тут і зараз. Бог хоче, щоб твоє життя процвітало на землі, не тільки на небі. Щоб ти був здоровим, щоб у тебе були чудові здорові стосунки, щоб ти завжди жив у достатку, а не невстачі.
Але всі ці речі, зрозумій, це вже врожай. А врожай завжди починається з насіння. Друже, у наступному і останньому відео цієї серії ми будемо говорити, як твої слова стають пророцтвом над твоїм життям. А зараз у нас буде практика. Обери одну сферу свого життя, де ти хочеш бачити зміни. Знайди одну конкретну обітницю Слова Божого для цієї сфери. І наступні дні читай, роздумуй, уявляй, сій і поливай. І напиши в коментарях, яке насіння ти обрав. Підписуйся, став лайк, ділись і пам'ятай, не можеш зростити те, що ще не посаджене. Але якщо ти посадиш насіння Царства Божого і поливатимеш його, врожай неминучий. І твоє майбутнє починається сьогодні, з твого насіння, що ти сієш сьогодні. До зустрічі у наступному відео.